Так, хлопці, там повиходили ж завданки на те, щоб отримати паки в F C двадцять шість, кому цікаво. Коротше, ось виконуєте оце завдання, я тут трохи повиконував вже. Все легко, дуже просто, отримуєте, коротше, вісімдесят ікс десять в F C двадцять шість, кому цікаво. Це перше. Перший пак, який ми можемо залутати. Потім там вийшло завданки також на те, щоб збирати сто С Б Ч. Там знайдете, Pre-Season Crafting називається, збираєте сто разів і отримуєте, по-перше, паки в F C двадцять п'ять, які ми зараз відкриваємо якраз таки, і отримаєте вісімдесят два ікс п'ять у F C двадцять шість. Кому цікаво, це другий пак, який ми наразі можемо <clears throat> залутати в F C двадцять шість уже, виходить. Це, це виконання там, де Грізмана вам дев'яносто дев'ятого дають. Е, Зможете легко знайти, робите і отримуєте паки вісімдесят два ікс п'ять. Легко, просто, швиденько за допомогою P O Tools можна збирати. І ще один пак, який дається, я, скоріш за все, його не буду виконувати, того що це треба закрити сезон. Оцей pre-season, якщо ви закриваєте весь сезон, вам дають вісімдесят чотири ікс п'ять наче. Не факт, що я його виконую, бо сезон довгий, я минулий не закрив, бо я вже менше граю, хоча побачимо. Може, може і закрию, може ні, але пак ось ви отримаєте, коли залутаєте оцю весь сезон. Коротше. Поки так, чекаємо, які ще пакетики можна залутати буде в F C двадцять шість. Ось ці три пака точно можна лутануть. Така інфа. Розіграш F C двадцять шість в Т Г. Отам, отам подробиці. Підписуйся.